Кожен раз, коли я сідаю розраховувати бюджет для нового проекту збірки П К на Ютубі, у мене постійно десь на лівому плечі сидить або янгол, або диявол, який шепче мені на вухо. А може подивитися в цьому ж бюджеті найкращий ігровий ноутбук? Його можна таскати із собою в потягах, в автівці, кожен вечір грати в улюблені ігри і працювати де завгодно, хоч в номері готелю, або в апартаментах, а ще його можна поставити на стілець біля ліжка і взагалі не встаючи відпочивати. І знаєте, якщо серед вас є люди, які зробили так само, ну тобто вибір в бік ігрового ноута замість П К, я з вами і я вас розумію. Сам робив так неодноразово. Це ваші зароблені гроші, тільки вам знати, як краще для вас, а не для людей в коментарях, які пишуть: да, за ці гроші можна було зібрати ось такий ось П К. Ну, ви самі знаєте, про що я. Але є питання, а на що здатен такий ноутбук зразка дві тисячі двадцять п'ятого року? В нас же оновлення майже всього. Відеокарт, процесорів і навіть екранів. Сьогодні говоримо про машину, яка вміє більше, ніж деякі настільні системи, хоча і коштує відповідно. Ми його взяли, навантажили і почали чекати, коли він перегріється або взагалі виробиться. Сьогодні я покажу вам ноутбук, який виглядає як типовий Legion від Lenovo, а працює як щось з майбутнього. Але, як завжди, є нюанси, і вони можуть змінити вашу думку. Погнали! Якщо ви слідкуєте за ноутбучними оновленнями, ви знаєте, що останні роки Lenovo серйозно зайшла в геймерський сегмент. Legion з'являвся там, де раніше панували інші бренди. Його не купували заради там вигаданого дизайну, кислотного підсвічування чи фентезі драконів на кришці ноутбука. Його обирали за стабільність, ну за те, що він просто працює. І от настав двадцять п'ятий рік. На сцену виходить Nvidia GeForce R T X п'ятдесят дев'яносто. Це флагман нового покоління. Вже у перші хвилини гри ви відчуєте переваги D L S S чотири з технологією Multi-Frame Generation. Вона дозволяє створювати додаткові кадри на основі попередніх, забезпечуючи суттєве зростання F P S без втрати якості, а для мобільного пристрою, такого як ноутбук, це дуже важливо. І це особливо помітно у важких сценах. Плавність зображення зберігається навіть при максимальних налаштуваннях графіки. Новий Intel Core Ultra дев'ять і навіть екрани OLED на двісті сорок герц в ноутбуках. Ну тобто це зміна покоління. Lenovo має або стрибнути вище голови, або, ну, ось що вони пропонують. Перший контакт. Відкриваємо кришку і ніби нічого надзвичайного. Все знайоме. Той самий корпус, та ж клавіатура з підсвіткою, навіть лого без несподіванок. Але щось не так. Він інший, важчий, густіший. І щойно вмикається екран, все стає на свої місця. OLED. двісті сорок герц. Насичення, як у топових моніторів. Глибина чорного, як у плазми, і плавність, яка відразу дає зрозуміти, воно коштує недешево. Настільки недешево, давайте подивимося, майже двісті тридцять тисяч гривень. Ай! Хоча, якщо подивитися на те, як зростає курс євро, це скоро буде здаватися просто флагманською ціною. Жартую. Кожен елемент видає потужність цьому ноуті. Не агресію, не показуху, а саме потенціал. Його не видно одразу, але він тисне на тебе зсередини. Вентиляційні решітки по бокам, масивна задня частина з роз'ємами, товстезна кришка. Це не про мобільність, це про силу. Да, треба бути сильною людиною, щоб дозволити собі таку машинку і в фінансовому плані, і в фізичному, щоб таскати його з собою на спині. І що важливо, він не намагається бути прямо ігровим заради зовнішності. Що в нас по параметрах? А по параметрах у нас просто пісня. Відеокарта Nvidia GeForce R T X п'ятдесят дев'яносто, двадцять чотири гігабайти пам'яті, T G P сто сімдесят п'ять ват. Процесор Intel Core Ultra дев'ять двісті сімдесят п'ять H X, це двадцять чотири ядра, пікова потужність п'ять і чотири гігагерци. Оперативка шістдесят чотири гігабайти оперативної пам'яті D D R п'ять шість чотириста. І накопичувач може бути терабайт, може бути два терабайти, в залежності від того, яку конфігурацію ви собі будете обирати. Ну і дисплей у нас двісті сорок герц, шістнадцять дюймів, роздільна здатність дві тисячі п'ятсот шістдесят на тисячу шістсот пікселів і акумулятор дев'яносто дев'ять і дев'ять ватт годин, і там є швидка зарядка від нуля до сімдесяти відсотків за тридцять хвилин. І це доволі круто. Почнемо з головного. Відеокарти Nvidia GeForce R T X п'ятдесят дев'яносто. Це не просто оновлення, це новий рівень мобільної продуктивності. Завдяки архітектурі Blackwell і новим ядрам R T та Tensor ноутбук справляється з найвимогливішими іграми, монтажем, генерацією відео за допомогою штучного інтелекту, і це все реально без компромісів для ноутбука. А далі в нас будуть тести. Почнемо з Geekbench шість. C P U-тест нам показує Single Core – це три тисячі п'ятдесят два бали, це топовий показник. І цей показник нам що показує? Задачі з одним потоком. Photoshop, код, інтерпретація, U I і все таке інше. Multicore тест дев'ятнадцять тисяч п'ятсот дев'яносто сім балів. Це показник чудовий для рендерингу, відеомонтажу, блендеру, три D і все таке інше. І знаєте, що дивно? Це показники деяких топових настільних збірок П К. Я здивований тим, що мобільний Intel Core Ultra дев'ять двісті сімдесят п'ять дістався такого рівня. Звісно, не без нюансів, і ми про них поговоримо. Але все ж таки, для ноутбука це просто вражаючий рівень. Тест три D Mark показує дуже дивні результати, якщо що, він тестує реальні F P S у грі з підтримкою DirectX дванадцять з дуже важкими сценами. І виходить так, що в роздільній здатності Full H D він видає двісті двадцять — двісті тридцять F P S. Наприклад, у п'ятдесят вісімдесят мобільної показники десь сто дев'яносто F P S. Якщо казати про роздільну здатність тисяча шістсот пі, то десь сто п'ятдесят F P S. І якщо казати аналогіями, то мобільна п'ятдесят дев'яносто в цьому ноуті видає потужність приблизно як у настільної сорок вісімдесят. Так, іноді з натяжкою, але за рахунок відеопам'яті двадцять чотири гігабайти і T D P на рівні сто сімдесят п'ять, ну для ноута це просто позамежна продуктивність. Є речі, про які хочеться розповідати окремо, і R T X п'ятдесят дев'яносто саме з таких. Це не просто топова відеокарта від Nvidia, це те, навколо чого відбувається весь цей ноутбук. Якщо б тут була слабша відеокарта, це був би зовсім інший пристрій. Nvidia GeForce R T X п'ятдесят дев'яносто – це флагман нового покоління, який уже в ноутбуках дає рівень продуктивності, що ще нещодавно був доступний тільки на настільних П К. Візьмемо будь-яку змагальну гру Counter-Strike два, Fortnite, Valorant або Warzone, яка жере як не в себе. Технологія D L S S чотири тут розкриває свій повний потенціал, особливо у поєднанні з Multiframe Generation. В таких іграх, як Cyberpunk двадцять сімдесят сім, Alan Wake два, Doom Eternal чи Dune Awakening система не просто масштабує зображення, вона генерує проміжні кадри на основі аналізу попередніх, що дає відчуття вищої плавності, ніж навіть при звичайному рендерингу. Це означає більше F P S, менше навантаження на систему, стабільна графіка навіть у найінтенсивніших сценах. Ще одна важлива перевага – це підтримка технології NVIDIA Reflex, яка зменшує вхідну затримку між вашими діями і реакцією гри. А вже скоро виходить Reflex два, нова ітерація, яка ще глибше оптимізує latency, особливо в динамічних шутерах і кіберспортивних тайтлах. Включаємо NVIDIA Reflex, заходимо на сервер, і перше, що ми помічаємо, це відгук. Приціл стає не просто точним, він відчувається миттєвим. У competitive сценаріях, де кожна мілісекунда вирішує долю раунда, це технологія просто must-have для будь-якого гравця. D L S S чотири – це дуже крута фішка з точки зору ШІ рендерингу. Що він робить? Рендерить гру на нижчій роздільній здатності, а потім нейромережа домальовує картинку до два ка або чотири ка. І для такого форм-фактору, як ноутбук, це дуже важливо, тому що слабке місце ноутбуків – це, звісно, мобільні чіпи. В результаті в нас F P S росте, завантаження падає, а картинка виглядає як на флагманському OLED-моніторі або телевізорі. Можете включити будь-яку сучасну гру, наприклад, Death Stranding на ультраналаштуваннях, якщо раніше ми отримували там шістдесят п'ять сімдесят кадрів, з D L S S чотири сто плюс. Контрастно, чітко, усе тримається, ніби це не ноутбук, а повноцінний П К. У моїй улюбленій Call of Duty Warzone, якщо можна так висловитися, перевага, яку важко описати словами. Включаєш Reflex Low Latency плюс Boost і бачиш, як зменшується latency, особливо в сценах з навантаженням на G P U і C P U одночасно. А Warzone — це дуже важка гра для ноутбуків. Підсумуємо, технологія Reflex – це мінімальна затримка. D L S S чотири – це F P S без втрати якості. двадцять чотири гігабайти відеопам'яті – це просто запас на роки вперед. У нас реальна продуктивність рівня десктопа. Рендер відео в чотири ка. Тут все дуже суб'єктивно, тому що проекти в рендері бувають абсолютно різні, але скажу так. Ті чотири ка проекти, які рендерились там за десять-одинадцять хвилин на конфігах дві тисячі двадцять четвертого року, зараз рендеряться за сім хвилин. Але давайте поговоримо про те, чому саме такий набір компонентів в ноутбуці – це реально виклик і не лише для компанії Lenovo. Все, що ви щойно побачили, звісно, вражає. Але як тільки починається робота, з'являються нюанси, і саме вони визначають, чи зможе цей ноутбук стати вашим основним інструментом. І я не про ціну. Перше – це шум. У режимі продуктивності вентилятори, звісно, буде чутно. В роботі або в іграх це десь до сорока п'яти сорока шести децибел шуму. Чи забагато це для вас, вирішуйте самі. У стрес-тестах шум перекриває все, це, знаєте, ще не дрон, але й вже не шепіт. Але стрес-тести – це не те, чим ви будете займатися, скоріш за все, впродовж робочого дня. Якщо ви працюєте або граєте в наушниках, все буде норм. Якщо без них, Ви будете його чути. Другий параметр – це температура. R T X п'ятдесят дев'яносто і Ultra дев'ять, Intel Core Ultra дев'ять. Це, звісно, гарячі штучки. Це не претензія до компанії Lenovo, це факт, притаманний будь-якому залізу такого класу. У важких задачах корпус стає теплим. Він ще не обпікає, але влітку вам захочеться зовнішню клавіатуру. Максимальна температура корпусу влітку у кімнатних умовах може досягати десь п'ятдесяти градусів, але це буде максимум. Ну і третій параметр – це автономність. Всі ви прекрасно розумієте, що такі потужні рішення з такою діагоналлю екрану – це не про автономність. В браузері це десь три-чотири години. У відео десь п'ять годин. Якщо грати, це максимум півтори години, якщо пощастить. Ну тобто це не дорожній ноутбук в прямому сенсі цього слова. Це робоча станція, яка завжди має бути на кабелі, і це абсолютно логічно. І тут важливо згадати про технологію Nvidia Max-Q. Саме завдяки їй Legion Pro сім поєднує високу продуктивність та тривалу автономність. Інтелектуальні алгоритми оптимізують енергоспоживання, шум, тепловиділення та швидкодію залежно від поточного навантаження. Це дозволяє працювати або грати довше, без перегріву та без постійного підключення до зарядки. Що в нас далі по екрану? OLED шістнадцять дюймів, двісті сорок герц, і перше враження – це реально вау-ефект. Це неймовірна контрастність, вона більша, ніж у більшості ай пі ес-панелей. Це чорний, який абсолютно чорний, і це яскравість у піковому значенні тисяча ніт. Тобто контент в ейч ді ар ви будете гарно бачити навіть біля вікна. І глибина кольору тут, це ді сі ай пі три сто відсотків. Вона ідеально підходить для там, не знаю, фото, монтажу відео або навіть кольорокорекції. І, звісно, ігри. Геймплей на двісті сорок герц з OLED-екраном – це просто щось. Це шістнадцять дюймів, мені б хотілося б, щоб це було взагалі вісімнадцять дюймів, це ще краще. Ну, що є. В іграх у нас жодних шлейфів і просто нуль лагу. Формат екрану це шістнадцять на десять, і це доволі зручно не тільки для ігор, а й для коду, монтажу, там, таблиць, просто роботи. Є маленькі недоліки. Наприклад, це глянцева поверхня. Вона реально блищить, якщо буде дуже яскраве освітлення і що якось променів якось не так впадуть на екран, воно може відблискувати. І немає підтримки Dolby Vision, є лише ейч ді ар десять. Але в іншому це один із найкращих дисплеїв у ноутбуках дві тисячі двадцять п'ятого року, це просто факт. Клавіатура. Казати щось про клавіатуру ноутбуків Lenovo немає ніякого сенсу. Ви всі прекрасно знаєте, які клавіатури вони роблять. Це просто, скажімо так, клавіатури для еліти. Але ми зараз кажемо про ігровий ноутбук, і це в нас механіка, доволі глибокий хід, десь півтора міліметри, доволі помірна пружність і доволі швидкий зворотній відгук. Це нормальний баланс і для геймінгу, і для роботи з текстами. В нас є підсвітка, вона керується через окремий застосунок Lenovo Vantage, її можна синхронізувати з профілем вашої системи, все налаштовується. І навіть можна налаштувати деякі макроси для запуску різних застосунків. Тут є цифровий блок, кнопки повнорозмірні, звикати не треба. Що в нас по звуку? У нас по два динаміки з боків. І звук доволі об'ємний в іграх, але не можна сказати, що він вам замінить, наприклад, навушники. Тобто, щоб заповнити кімнату звуком, цього достатньо, але навушники все одно must have. На середніх частотах звучить доволі чисто, низькі частоти помірні, бас присутній, але він не дуже сильно давить. Що таке Lenovo Legion Pro сім? Це не ноутбук для всіх точно. Це, знаєте, не взяти з собою в дорогу, там не іноді змонтувати відосики, навіть не іноді пограти вечорами в ігри. Це потужна машина для тих, хто знає, навіщо йому саме такий рівень. Він не легкий, він не тихий, він не прохолодний, він не дешевий. Але якщо ви шукаєте просто максимум у мобільному форматі, альтернатив реально мало. І майже всі вони або будуть гучнішими, або гарячішими, або просто менш контрольовані. Ви отримуєте продуктивність реально близьку до десктопу. Дисплей кращий за більшості моніторів. Систему охолодження, яка, знаєте, не просто є, а працює з розумом, тобто можливість налаштувати все під себе від вентиляції до енергоспоживання. І це той випадок, коли ноутбук не те, щоб не маскується під десктоп, він майже є десктопом за потужністю, тільки з екраном і кришкою. А якщо казати про ігри, <laughs> це найлегше, чим можна навантажити цю машину. Ну просто найлегше. Будь-яку гру береш, Full ейч ді, двісті плюс кадрів еф пі ес, там два ка, ось тобі там сто п'ятдесят просто в ультраналаштуваннях, будь-яка гра. Або якщо вам треба брати з собою робочий проєкт, якийсь великий монтаж, три ді рендер, або ну просто трипл ей гру на максималках на вихідні, Legion Pro сім – це саме те, заради чого він створений. Друзі, дякую вам за перегляд, дякую, що ділитеся з вашими друзями цим контентом і просуваєте контент українською мовою. До зустрічі у наступному відео. Бувайте!